Йоу, друзі, всім привіт-привіт! З вами я, Дем'ян. І сьогодні я вам розкажу, як зайти на мою гру Schoolway. Це просто. Скачуємо цей додаток. Заходимо. Заходимо. І все. Нажимаємо на цю лупу. Все, нажимаємо. І тепер пишемо. Schoolway. Має бути з крапкою. Чекаємо, вот, дивіться. У нас є Schoolway два. Аж два. Це Schoolway, який я. Це моя перша гра, це моя друга. Але я видалив той додаток, потім знову скачав, і тепер ця гра нічия. Ну, можете тут зіграти гру. Або ось це. Це перший акт, а це другий акт. Все, як зайти? Все дуже просто. Нажимаєте і play. Play. І во. О, як ми і бачимо. Schoolway Beta один крапка три, акт два і студіо Українчик. Все, нажимаємо Start Game, Start гра. Ну і от. Тут ми читаємо. Їдемо далі. Ну, що так лагає? А, не туди. А. Можемо або зараз взяти морозиво, ну, щоб його взяти, просто нам треба підійти. Або сюди. Е, куди? Ну і сюди. Все. Йдемо сюди. Беремо три копійки, вони нам самі дають інвентар. Складаються.
Тепер їдемо назад. Все, нажимаємо тепер на ці гроші. Беремо мороженое. Тепер їдемо назад. Їдемо, їдемо. Їдемо сюди. Чекайте. Тут не можна це взяти. Все. Вилазимо в машину. Щоб Андрію дати морозиво, можна не віддавати. Остановити. І зараз підемо ми до лабіринту, якого я скидав скрін. До мене подзвонили, треба само спочатку. Окей, все, йдемо до лабіринту. У нас, я спеціально зробив, щоб у нас було дві тисячі життя. Ну, перше треба перестрілювати. Ну що, все. Сорок, сорок, сорок. А, ага, ша, боїться, ага, ні. Короче, все. Ми прийшли в лабіринт. У лабіринт постояли. Я не думаю, я не в курсі, в чому смисл. Ну, якщо я не граторка, точно би вийшло. Якщо я ще з тим лабіринтом би парився. Ну, в принципі, така гра. Так. Окей. Ви були на каналі Е, Демі... Дем'ян. Ви були на моєму каналі. І всім па-па-па-па!